Ірина Ярко – це дівчина, яка відома в нашому місті своєю яскравою громадянською позицією, яскравою особистістю, зокрема. Доброго ранку,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ірочко. Ну, сьогодні ми говоримо про, про щастя, як це не дивно, про щастя, яке завжди поруч.
Так.
І, власне, ну, от якби не оцей рух і не оця ем, акція, скажімо так, «Щастя завжди поруч», я б, мабуть, і не замислилася над тим, що дійсно ми просто не вміємо помічати, що щасливі в даний момент. Але давай все ж таки по черзі. Щастя завжди поруч. Це що таке?
Доброго ранку. Власне, щастя завжди поруч. Це національний проєкт, національний книжковий соціальний проєкт, який розрахований на всю Україну. Е, Щастя завжди поруч, воно має у собі кілька маленьких проєктів. Е, Ці проєкти направлені на те, щоб популяризувати літературу серед дітей. А, власне, є такий конкурс у «Щасті завжди поруч», є конкурс «Щастя у віконці». Ну, щастя на щасті будується, тому щастя поруч, воно віконце завжди поруч, яке ми дивимося. Тому, власне, запрошуються батьки, дідусі, бабусі, там, старші братики і сестрички, які можуть написати казку. Казку про щастя для дітей, які будуть, власне, потім ці казки будуть даруватися діткам з інтернатах, дитячих будинках і популяризуватися. Також є окрема рубрика – це терапевтичні казки. Тобто, а ми прагнемо показати, що казками можна лікувати дітей, казками можна допомагати, можна залучати, і будуть також і аудіоказки представлені для діток, які мають вади зору, для того, аби вони могли теж доторкнутися до щастя і відчути це щастя на дотик таким чином.
Що потрібно зробити для того, аби долучитися до проекту?
До проєкту, по-перше, написати казку. Написати казку об'ємом від двох до трьох сторінок формату а чотири, направити її. І, власне, казка має бути українською мовою і чекати відповіді. В проєкт увійдуть п'ятдесят казок, п'ятдесят найкращих казок, які будуть відібрані редколегією. Заявки приймаються до першого жовтня, тобто до першого жовтня можна сісти, нашкрябати казочку. Тобто головна умова, да, яку ми маємо донести, це те, що автор в першу чергу повинен написати якусь світлу історію, позитивну історію, історію, яка допоможе дітям повірити в диво, допоможе їм розкритися, пізнати щось. Тобто це має бути щось таке, не знаю, можливо, ви поділитеся власними спогадами якимись дитячими і розказати дітям, щоб вони дійсно зрозуміли, що щастя завжди поруч.
Я от щойно згадала, що в дитинстві я ж писала казки. Багато дітей в дитинстві саме створюють казки. Що потім з ними відбувається, коли вони дорослішають і забувають про те, що ну, раніше так само писали.
Ніхто не знає.
Тобто це ще й такий проект, який ем, допомагає згадати дитинство, зазирнути, повернутися неначе в машині часу назад, для того, аби, ну, скажімо так, комусь дати поштовх вперед.
А, с- п'ятдесят казок – це казки з усієї України мають бути, але е, й- е, є якась там а, частина, яка буде написана саме в Запоріжжі?
Так.
Чи це вже як вирішить?
Тобто це вже як вирішить редколегія, там немає умови, що, наприклад, там десять казок від Запоріжжя, там десять казок від Львову і так далі. Тобто абсолютно, ну, до цього придиратися ніхто не буде. Головна умова – це, власне, як люди розкажуть про щастя, і щоб це щастя було зрозуміло дітям. Ну, оскільки, власне, ми намагаємося таким чином популяризувати читання в Україні, як серед діток, так і серед дорослих. Таким чином також залучати і спонсорів для того, аби потім ці казки можна було привезти діток, е, до діток в інтернат, подарувати їм, оскільки, власне, також е, будуть проходити, окрім того, що ми пишемо казки, два рази на рік е, будуть проходити карнавали казок, тобто це, власне, такі великі заходи, де будуть ділитися з дітками, їздити разом з ними, подорожувати разом з ними.
Тобто там будуть а, цілі ем, карнавали з персонажами казок різноманітними.
Цілі. Так, будуть запрошені, запрошені також і автори казок, і там е, найкращі там будуть одя- переодягатися, там в якихось цікаві мультики, герої. Тобто все робити все для того, аби показувати дітям, що щастя воно дійсно є, і що кожен із них це маленьке щастя, навіть та сама, знаю, щастя, в принципі, воно в маленьких деталях. Ви виходите на вулицю, бачите, сонце посміхається, пташка співає. Для когось це вже велике щастя навіть бачити і чути, і чути ці речі. Просто ми іноді не розуміємо, а коли втрачаємо, ну це вже стає пізно. Тому намагаємося таким чином говорити, що щастя завжди поруч, і будьте щасливими і, власне, любіть.
Проєкт стартував. А вже є якісь а, перші результати, перші збірочки, можливо,
Збірочок іще наразі немає, вони формуються зараз так.
формують? Ну, але вже поступають казки, да?
Так, уже поступають зараз навіть нас, ну, якби є така ідея, оскільки, ну, організатором цього є благодійний фонд «Щастя завжди поруч», то і є. Власне, і є ідея в тому, що дітки, для яких пишуться ці казок, власноруч створюють ілюстрації. Тобто вони можуть намалювати, я не знаю, на зараз надходять такі якісь цікаві казочки з якимись такими цікавими філософськими назвами, і це в першу чергу і дітям дає можливість розвиватися і таким чином поринувати в цей світ фантазії і теж долучатися до створення своєї ж власноруч казочки.
Тобто книжка створена для дітьми і частково дітьми, в- а, такі побачить світ. От буде якась збірка опублікована в поліграфічному вигляді саме, да?
Так, звичайно, буде збірка, яка буде створена, тобто навіть буде кілька збірок, оскільки в проєкті є маленькі міні-проекти. Зараз наразі ми про всі проекти не роз-, не розказуємо, тому що, власне, деякі проекти ще формуються. Але в цих маленьких проєктах кожен цей проєкт на виході отримає казочку. Казочку, яка потім полетить чи то в інтернат, чи то в дитячий будинок. Також будуть відбуватися презентації, оскільки діти не можуть до нас прийти, то ми будемо ми йти до дітей разом з авторами, разом із, власне, героями, робити все можливе, щоб діти зацікавлювалися, щоб діти читали, читали українською і любили, власне, українське, і щоб також долучалися, і теж, можливо, хтось із них напише казочку, і потім ми створимо вже такі казочки, цікаві історії, які, власне, будуть написані самими ж дітками.
Якщо говорити про е, етапи реалізації проекту «Щастя завжди поруч», до першого жовтня потрібно здати оцей от варіант казки.
Казки.
А що буде потім?
Потім, власне, у жовтні-листопаді редколегія обирає найкращі казочки, які увійдуть до цих п'ятдесяти, да, тобто буде сформована збірка. А вже у грудні, власне, буде у нас відбуватися презентація у Львові, в місті Лева, де, власне, оскільки, в принципі, місто Лева у нас і так, да, популяризується як світ, да, літературна така країна, тому, власне, всіх туди будемо запрошувати.
Як літературний, да?
Ну, а потім уже, власне, будуть відбуватися усі ці презентації по дитячим будинкам, по інтернатам. Також будемо їздити до лікарень, презентувати дітям терапевтичні казочки, таким чином намагатися долучити їх до чогось світлого і давати їм поштовх до швидкого одужання, оскільки, власне, та, ну, якби, одужання не лише ліки приносять і лікарі своїми уколами, а й, власне, люди, які поруч, завжди допомагають.
Психологічний стан. А й- коли завершиться взагалі весь проект?
Власне, проект він є безстроковим, тобто він буде відбуватися протягом року, протягом наступних років. Зараз наразі формуються команди по різним регіонам, оскільки, власне, Ірина Астахова, яка є автором і керівником цього проекту, вона сама у Львові, вона хоч і була в Запоріжжі, зараз вона там перебуває, і таким чином вона зараз формує команду представників в різних регіонах. Оскільки я зараз є керівником проекту в Запоріжжі, зараз формується команда з двадцяти чотирьох, да, плюс, не знаю, сподіваюся, що Крим також буде з нами, бо Крим наш, тому... <laughs>
Е, Ірочка, ну і запитання е, таке уточнююче, якщо людина, яка зараз нас послухала, побачила, почула, вирішила, що колись вже писала казки і хоче спробувати ще. Е, Вимоги до тексту – це дві-три сторіночки а чотири, українська мова і,
Так, українська мова. І, власне, казка, яка буде розповідати дійсно про щастя, добра, позитивна, світла, яка надихатиме дітей робити теж хороші речі.
і куди ми її відправляємо?
І ми її відправляємо на пошту, я навіть собі записала, а, власне, а, пошта в нас називається happy children тире ukraine собака mail крапка com.
Е, Є якась інформація в соціальних мережах, щоб більше, да?
Так, звичайно, можна, можна забити в соціальних мережах, так і називається проект «Щастя завжди поруч». Є навіть створені офіційні сайти цих проєктів, окремих кожного проєкту, тому можна забити «Щастя завжди поруч» і, власне, отримати всю цікаву інформацію і більш детальніше ознайомитися з якимись там редакційними особливостями нашого проєкту.
Е, Особливостями, да. Е, Дякуємо за те, що завітала. Дійсно, ми сподіваємося, що щ- що щастя стане набагато більше.
Дякую вам. Щастя!
Ну а просто зараз маємо рухатися далі і переходити до рубрики «День народження українця».